Добрий день вам. Значить, дивимось. Показую, куди що їде, які посилки по географії відправляються. Значить, Велика Бакта, Закарпатська область. Золочів. Тут у нас є дві скриньки. Харківська область. Чигирин, Черкаська область. Тут ролики натяжні, якщо я не помиляюся. Шумськ. Тут у нас гайки і болти. Пушкіно, конус, четвертий чи п'ятий, Закарпатська область. Воловець. Що у нас тут є? Не пам'ятаю. Закарпатська область. Далі. Трубки до компресора СО7. Київ, столиця України. Біляки, Полтавська. Тут та штука натяжна. І Ковель. Також щось їде. Дивіться, всі посилки спаковані. Все запаковується у власну тару, та яка є. І відправляється новою поштою. Поки що так, тобто, поки що так. Усіх вітаю. Чекайте наступних розіграшів. Прибирання в майстерні йде повним ходом, тому ще буде. Ще щось буде, чим вас потішу. І виконуйте нормально умови. Бо тому що багато, багато було людей, які не прочитали, не зрозуміли, напевно, що зовсім все по-інакшому, просто фотографію скидали і все. Дехто питався, яка ціна. Хоча чітко, ясно все сказано, що це все віддається безкоштовно. Але люди щось того не розуміли деякі, так? Або не вірили. Ну, буває всяке, я розумію, типу такого, може, не бачили ніколи, не знали, не сподівалися, не очікували, що хтось може тако щось роздати. <laughs> Ну, то таке, для мене це, розумієте, для мене це вже немає такого значення, щоб я це десь використовував у своїй сфері діяльності, крім здачі в металолом. А здати металолом, ну, Все-таки хай краще воно у вас працює. Тому давайте, працюйте далі. І я йду працювати. Усім щасливо. Люди, хто хоче такий компресорик? Хто все-таки додивився ще до кінця? Дивіться, є такий <laughs> в такому стані компресор. Компресорний блок 2 на 65, 2 поршня по 65 мм. Так, він в такому стані, печальному стані, я його комусь віддам, комусь подарую. Не все так страшно, тут постукав трохи, його вже навіть відлітає, він навіть крутиться. Ах, не прокручу. Ні, крутиться так. Навіть качає. Дивіться, варіанти. Варіанти які? Мені його клієнт залишив, та я також його віддам, мені немає сенсу з ним щось робити, щось займатися. Також віддам в добрі руки. Хто хоче собі його зробити, то його отримає і зробить. Якщо є у когось якісь побажання, погляди, як правильно зробити, як його розіграти, напишіть. Можливо, зробимо трошки інший формат розіграшу. Не виключаю. Ось такий стан. А це в мене після ремонту так виходить. Пофарбований компресорик. Клієнт скоро забирає його. В понеділок. Мав би забрати.